Отже, продовжуємо далі огляд цього велосипеду Spark. Їхав по пересічній, по пересічній місцевості. Колір велосипеда, бачите, такий мілітарі стиль. По асфальту їхав нормально, коли розганяється з горбочка до шістдесяти кілометрів. А розігнатися можна, це, мабуть, максимум до нього, для нього. То шини сильно по асфальту шумлять, це нормально, тому що, бачите, протектор доволі крупний. По піску, по ґрунтовій дорозі шини тримають дуже добре. Зараз я приїхав на озеро, яке в Корюківському районі. Буду в ньому купатися, не знаю, яка тут вода, думаю, буде доволі тепло. Ось так воно виглядає це озеро. Ось заїхав я. В принципі, нормально. Ось так тут все виглядає. Вода виглядає доволі теплою. І тут стоять шини. Шини ось такі стоять. Хто розбирається, не знаю. Написано було в інтернеті, що якісь у нього рідні шини там стоять. Ну, мені здається, якісь китайські шини тут повинні стояти. По такому ось ґрунті в воді їде нормально. Але якщо є можливість відпочити, то краще по такій дорозі його приволокти. Зараз зроблю заплив. Відео відправляю.